Машина була зроблена в тісній співпраці між силами оборони Миколаєва та Національної гвардії України та цивільним, цивільним населенням. Якщо ця машина вийде з ладу або прийде інша, наприклад, типу пікап, ми можемо саму установку переставити, і вона буде функціонувати в повному обсязі.
Наймасовіші кулемети П К Т, які стоять на багато якби броньової техніки, ну, яка розбита, і кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне якби спускання.
Протидія подібним дронам вже досягла такого рівня, що дорівнює в деяких випадках сто відсотків. В середньому у нас збиття більше вісімдесяти, і це є дуже високим показником.